Генетика фолатного циклу – це те, як в жінки відбувається процес метилювання, наскільки в неї гарно засвоюються вітаміни групи Б, які є принциповими під час вагітності, тому що без вітамінів групи Б нормальної вагітності не буде. І якщо в жінки нормальний фолатний цикл, не поламаний, все працює правильно, то їй рекомендовано на всю вагітність і період грудного вигодовування чотириста мікрограм фолієвої кислоти. Якщо ж в жінки є порушення, поламані гени фолатного циклу, то ми такій жінці повинні рекомендувати, по-перше, підвищення дозування, по-друге, тільки активні форми вітамінів групи Б. І в залежності від того, наскільки глибока ця мутація, там і дозування міняється, і трошки підходи міняються, враховуються ще фактори ризику. Тобто, маючи на руках генетику фолатного циклу, ми можемо більш збалансовано призначити жінці вітаміни групи Б в правильному дозуванні, в правильній формі, для того, щоб і не було дефіциту, і не було перевантаження, тому що цей статус вітамінів групи Б, фолатний статус, він і так дуже важливий за життя, а під час вагітності це просто критично, стратегічно важливо. Я дуже раджу це здавати. Це генетика, вона здається один раз і на все життя, там щось біля тисячі гривень, трошки більше коштує цей аналіз, ви здаєте і ви знаєте, і ви можете попередити проблеми і під час вагітності, і серцево-судинні, і онкологічні, і це для вас інформація про, на все життя.